Соломійка і загублені літери. У маленькому містечку біля лісу жила собі дівчинка на ім'я Соломійка. Вона була весела, вигадлива і завжди мала на голові бантик, який ніколи не тримався рівно. Але мала вона одну проблему – не любила вчитися. Коли мама казала: «Соломійко, ходімо повторимо букви», дівчинка морщила носик і бурмотіла: «Та навіщо вони мені? Я ж не листоноша». А коли тато питав, яка буква стоїть в алфавіті після літери «Ж», Соломійка хитро усміхалася і відповідала: «Буква «Сонечко», бо я так хочу». У школі вона частенько вигадувала причини, щоб не писати у зошиті. То ручка зламалась, то песик з'їв домашнє завдання, хоч песика в них навіть не було. То вона раптом згадала, що треба полити кактус. Учителька пані Оксана була доброю жінкою, але терпіння її мало межі. «Соломійко», – казала вона одного дня, – «якщо ти не почнеш учитися, літери можуть образитися і утекти від тебе». Дівчинка розсміялася. «Та куди вони втечуть? У мене ж навіть двері на гачку». Наступного ранку сталося щось дивне. Соломійка відкрила свій зошит, а там порожньо. Жодної літери, жодного слова, лише чисті аркуші, ніби нові. Вона перелякано побігла до книжкової полиці. Усі книги стали білими, без тексту. Навіть її улюблена казка про червону шапочку була просто малюнками без слів. «Мамо!» – закричала Соломійка. «З книжками щось сталося». «Може, це тому, що ти давно не відкривала буквар?» – спокійно відповіла мама, наливаючи чай. Дівчинка побігла до школи, сподіваючись, що там усе гаразд. Але й у класі стало ще дивніше. Букви з плакатів зникли. Підручники стали білими, а навіть на дошці крейда не залишала слідів. Учителька тільки зітхнула. Я ж казала, літери можуть образитися. Вони втекли.
Куди? Вигукнула Соломійка. У ліс забутих слів. Туди вони йдуть, коли діти не хочуть їх учити. Соломійка, не вагаючись і хвилини, «Я піду і поверну їх!» – вигукнула вона, закинувши наплічник і взявши ліхтарик. Дорога в ліс була темна й тиха. Дівчинка йшла, поки не побачила дивне світло між деревами. Воно мерехтіло, ніби хтось писав щось у повітрі невидимим пером. І справді, просто перед нею кружляли літери. Вони світилися, наче зорі. А, Б, В, Г. Але всі виглядали сердитими. «Гей, літери!» – крикнула Соломійка. «Поверніться! Без вас нудно!» Але Ж обернулася і суворо сказала. «Ти нас не цінувала!» Д додала. «Ти нас смішила своїми вигадками!» Ш прошепотіла. «А тепер без нас ні слова не напишеш». Соломійка сіла на пеньок і заплакала. «Я просто думала, що вчитись не обов'язково». Тоді з темряви вийшла літера А, найбільша і найстаріша. Ми повернемось, якщо ти доведеш, що справді нас хочеш знати. Як? Спитала дівчинка, витираючи очі. Пройди три випробування, сказала А. І тоді ми повіримо. Перше випробування було на увагу. Перед Соломійкою з'явилася галявина, де сотні літер літали, як метелики. Їй треба було знайти слово «мама». Дівчинка придивилася, склала в голові М, А, М, А, і літери, задоволено дзвенячи, склалися в слово, що засяяло ніжним рожевим світлом. Друге випробування було на терпіння. Вона мусила намалювати всі букви паличкою на піску від А до Я. Руки втомилися, очі сльозилися, але Соломійка не зупинялася. І коли написала останню букву, ліс засвітився, мов настав день. Третє випробування було на розуміння. З'явилася маленька книжечка без слів і голос, який сказав: Напиши хоча б одну історію самостійно. Соломійка глибоко вдихнула і почала писати паличкою на землі. Жила була дівчинка, яка не любила літери, але коли вони зникли, вона зрозуміла, що без них світ стає порожнім. Літери, що стояли поруч, розпливлися від щастя. А потім одна за одною повернулися в її буквар, у книжки, на плакати. Коли Соломійка прокинулась наступного ранку, все було на місці. Літери, слова, речення. Вона відкрила зошит і написала: «Я люблю вчитися». Мама побачила це, усміхнулась. О, здається, у нашій дівчинці прокинулась справжня учениця. І відтоді Соломійка вже не бурмотіла, коли треба було вчити букви. Вона розуміла, кожна літера – це маленьке віконце у величезний світ знань. А коли вона бачила інших діток, що лінувалися, то казала їм: «Обережно, бо ваші літери теж можуть утекти в ліс забутих слів». Пам'ятайте, діти, що навчання – це не покарання, а дар. Літери, слова і книжки відкривають нам світ. І якщо ми не лінуємося, світ відповідає нам дивом. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!